Вітаю, друзі! Сьогодні порозглядаємо цікаву новинку. Вже тиждень вона в мене, але зараз ми її нарешті роздивимось. Але що таке тиждень, якщо продовження серії колекціонери чекали аж два роки? Наша новинка – це раунд від польського виробника Germania mint. Виріб з цікавої серії, яка має назву «Германські чудовиська». Все стандартно, одна унція, чисте срібло, бачимо пробу три дев'ятки, тираж виробу двадцять п'ять тисяч штук. Більшість звірів у германо-скандинавській міфології були жахливими та небезпечними. Лише деяких можна було вважати за союзників. Всі ці образи використовували, щоб навчити поваги, слухняності та покори. На даному виробі зображене одне з найнебезпечніших створінь – вовк Фенрір. Він виріс в Асгарді під опікою Одіна. Вовк був настільки велетенським, що під час позіхання його щелепа відкривалась від неба до землі. Побачивши силу звіра, боги злякалися, що коли вовк виросте, він може стати для них загрозою. Тож вирішили зв'язати його. Було кілька спроб, але вовк з легкістю скидав пута. Тому було вирішено приготувати для Фенріра спеціальні магічні уза. Працьовиті гноми виковали ланцюг Глейпнір, за допомогою якого і вдалося ув'язнити вовка. Власне, тут ми бачимо ці ланцюги, ось тут у нього на лапі, на шиї. Магічний ланцюг було створено зі звуку котячого кроку, жіночої бороди, кореня скелі, сухожилля ведмедя, подиху риби та слини птаха. Як вам? <laughs> Це ж треба було таке вигадати. В кінці світу, Рагнароку, Фенрір має вбити верховного бога Одіна. Ось така історія. По-різному можна ставитись до дизайну даного виробу. Багатьом він сподобався, дехто вважає його недосконалим. Як на мене, то вовка зобразили гарно, виріб мега якісний та цікавий. Цікаво вони тут попрацювали над полем монети. За рахунок цього основне зображення гарно виділяється. Ось вам порівняння з першим виробом в цій серії. Бачите, тут дракончик якби зливався з полем, а от песик гарно виділяється. Як на мене, то явно цікавіше. Так, які ми тут ще відмінності бачимо? Напис тут був такий невиразний раніше. Тут його вже гарно видно. Так, повиділяли вони написи з цього боку теж. Значно краще видно написи на новинці нашій. Двоголову орла бачимо на обох виробах. Ось тут на лапі ледь помітно бачимо ініціали дизайнера Наталія Даниш. Номінал неіснуючої валюти п'ять марок. Тут бачимо на хвостику, а на собаці на лапі. Маркетологи Germania mint попрацювали на славу.
Підігріли ринок, запровадили обмеження щодо кількості в одні руки. І як результат, висока ціна та дефіцит товару у багатьох продавців. А пройшло не так багато часу, близько місяця з моменту офіційного продажу даного виробу в Європі. Покажу вам ціни на момент запису відео в кількох відомих дилерів дорогоцінних виробів. У гонконгського продавця ел пі ем маємо сорок сім доларів з хвостиком. Але розумієте, да, доставка з Азії буде космічною. Естонський дилер пропонує нам Фенріра майже за шістдесят євро. Не слабо зовсім. Німецький Silberstressor хоче за такого вовка п'ятдесят п'ять євро. Ще один німецький магазин Aurinum пропонує нам Фенріра майже за п'ятдесят сім євро. Один із самих потужних в Польщі Metal Market висвітлив якісь смішні сто вісімдесят п'ять злотих. Це так доларів тридцять вісім грубо. Але, як бачите, виріб недоступний. І така ситуація у більшості польських продавців. Ціна низька, товару немає. Не знаю, чи взагалі це була реальна ціна, напевно, треба було встигнути купити в перших п'ять хвилин продажу. А що там американський APMEX? Помітив ціну Фенріра на APMEX в перший день його продажу в цьому магазині. Як бачите, ціна складала менше сорока доларів. Це було двадцятого жовтня. Причому оплату приймали, а відвантажити товар обіцяли лише третього листопада. Буквально день, і ціна вже сорок два. Ще день – сорок п'ять. Ціна на APMEX сьогодні п'ятдесят два долара з хвостиком. На українському ринку даний виріб лише починає з'являтись. Поки важко сказати, яка його справедлива ринкова ціна. Я тут з вовком скаржусь на досить високу ціну на старті, але ви ж розумієте, це лише початок. Завтра він може коштувати сімдесят-вісімдесят. Прикладом Фенріра дешевше за сто доларів зараз буде складно знайти. Причому в Україні це може бути під сто доларів, а за кордоном може бути запросто і сто двадцять, і сто тридцять, і, і, і так далі. Так що серія популярна, і є всі перспективи на ріст ціни на даний виріб в майбутньому. Хто має дракона і думає купувати вовка чи ні, однозначно купувати. Якщо не маєте жодного виробу, то, то тоді вирішуйте самі, як вам вовк, як вам серія в цілому. Поділіться своїм враженням в коментарях. Дякую вам за підтримку. До наступної зустрічі!